Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу. Доброго всім ранку, доброго початку тижня. Я вітаю вас у своєму саду. З чашечкою кави прогулююсь по садочку. Не хочеться в будинок заходити. На дворі невеличкий приморозок. Але якось уже по-іншому світить сонце, воно зараз саме сходить. І садок, він ще спить, звичайно, але він якийсь став ранньовесняний, я б сказала. Хочеться ходити, хочеться дивитися на рослини. Вони мають скоро проснутися. І ось хочу вам показати, як добре живцюються хвойники. Я колись цю ялицю обрізала і гілочку просто втикнула. Це було в минулому році. І ось бачите, за літо, як вона прижилася. Вона дала новий приріст. І зараз вона вже є таким маленьким повноцінним кущиком. І не тільки тут. Ось поряд, знову ж таки, із тих посадок, із цієї обрізки. Ялиця ця росте в мене на вулиці, вона розложилася на відмостку, я там її обрізала, бо вона росте дуже інтенсивно. І ось, бачите, ще один кущик утворився. І он третій кущик, трошки менший. Ну, от із цих всіх гілочок, що я посадила, не пам'ятаю, скільки вже я їх садила там. От, ну, от такі от у мене утворилися рослинки. Їх знову можна підстригти, треба підстригти, сформувати трошки крону, щоб вони не розлягалися в сторони, були більш компактними. І вони будуть тут звеселяти мій садочок зимою. От в таку пору, як зараз, коли немає листя, коли нічого не цвіте, коли на дворі ще календарна зима, зима, зима. Сьогодні 20 січня. Бачите, примули зеленіють, але сьогодні на дворі приморозок, і вони вкриті інеєм. Коніка. Жалкую, що посадила її досить таки пізно.
Якось я хвойники не садила, не знаю. Ну, все мені здавалося, що садочок маленький, що місця немає. Воно так і є, він маленький зовсім, і місця тут мало. Але все одно можна якось приспособити для того, щоб ці зелені включення, вони створювали отаку от картину романтичну, я б сказала, зимою. Хочеться все-таки якоїсь зелені, якихось барвів. І тут допомагає нам лаванда, тут допомагає нам чебрець. Ну, якщо підійти ближче, то видно, що лаванда, вона теж така дуже декоративна рослина. Ось така вона у мене чудова. В цьому місці вона щось розлягається, я її стрижу, стрижу. Досить таки коротко, вона наростає швидко. Ну і от вона мені тут створює такий кущик. А на вимурованому цьому квітнику у мене розташувався чебрець. І подивіться, яким пишним чубом він тут заполонив це місце. І зараз він гарний, і влітку, коли він квітує, і потім в цей сезон він стоїть з листочками, з цвітом, потім з листочками. Ну і от бруслина чи бересклет. Теж він зелененький стоїть. Хотілося б мені, щоб він поплівся. Ну, буду бачити, як він себе буде поводити. Хотілося б, щоб він поплівся вверх. Ну, а на вікні, як ви бачите, орхідеї. Да, відсвічує, не дуже видно орхідеї, і квітує дендробіум. Уже почав цвісти. Ну, так от зараз в садочку. Давайте пройдемо, подивимося. Ну, ось частково вже зроблена обрізка моєї гортензії Анабель. Як я вам говорила, я потрошку, <laughs> коли в мене є час, виходжу в сад і роблю роботу. Це в мене розтягується в часі, бо виділить просто так якийсь там день цілий чи ще щось в мене не виходить. Тому потроху обрізається. З цієї сторони почала і ще раніше почала з цього боку. Ну, тут зовсім трошки обрізала. Ну, ще до весни час є. Ну, а так у мене садочок от в такому вигляді сьогодні на 20 січня.
Я вже за ним скучила, <laughs> ви знаєте, кожен день я його бачу. І так мені хочеться, щоб він розмовляв зі мною своїми квітами, своїм листям, щоб він шелестів мені, і щоб оця вода була не замерзла, і щоб квіти піднімали до себе свої голівки. Бачите, як вони на морозі принишкли. Це зараз перед вами яснотка. Отак от вона досить добре розрослась у мене тут. Ну і вона зимує, як ви бачите, але зараз приморозочок, і ось вона так принишкла. Хотілося б, щоб водичка була не замерзла і щоб все було по-літньому гарно. І от, як я завжди розповідаю і хвалю вам свої вічно зелені рослини, це лаванду, це юку, це хвойники. І ось зараз ви бачите, вони прикрашають мій сад своєю зеленню, своїм таким чарівним зеленим кольором. Ну, ось тут розкинувся чебрець. Бачите, вони зараз змінили трохи колір, бо все-таки вночі був мороз. Зараз підійдемо, подивимося на термометрі, що там показує нам термометр. Ну, а садочок чекає тепла, чекає весни, чекає приліту пташок, чекає метеликів, бджіл і отого всього доброго, гарного, мирного, чудового. Ну, ось так лавандова доріжка стоїть у нас зараз. Садочок чекає весни. Тож, дорогі друзі, покажу вам ще одну із вічно-зелених рослин. Це дубравник називається. Ось він такий. Він зелений стоїть на морозі, потім він фіолетовими квіточками квітує. Ну і от такими от куртинами великими росте. Він роздається в сторони, його можна стригти, формувати по-різному. Але рослина вічно зелена. І от можна придумати, де посадити, вона буде прикрашати садочок.
Ну і як же без туй? Піднялася моя Gold Smaragd. Ну от, на кінцях, бачите, такі жовтенькі прирости, і вона звеселяє садочок. Під укриттям знаходяться гортензії. Чекаю, коли вже стане тепло і можна буде розкрити їх, щоб оці укриття білі не псували вигляд, щоб це все вкрилося листям і щоб заквітувало. Сад зимою, сад у січні, сад без снігу, з невеличким морозцем. Тому я вбачаю тільки добре. Ну і ось перед вами чимерник чи морозник. Він у мене недавно посаджений, і ось він уже випускає, я так дивлюся, нові паростки, можливо, зацвіте. Буду надіятися, ось там теж така пупочка є посередині. А тут у нас теж є, я бачила, ось такі вже більшенькі, бачите? І маленькі є, понасівалися, ось вони. Я <laughs> з морозником ніколи, ну, скажімо, не працювала, він в мене ніколи не був вдома, і у мами не було, і бабусі не було морозника. От, тому я вперше з ним знайомлюся і думаю, що я з ним подружуся. Ну, а ось тут бадан полягав на морозі. Отак у нас сьогодні в Київській області. Ми живемо недалеко від Києва. Це 39 кілометрів, скажімо так, від Києва. І ось у нас так змінився клімат, що немає снігу і зими теплі. І це нас радує. Наш термометр показує сьогодні аж 0 градусів. Да, 0 градусів. Ну, може, вночі був -1, може, там був -1. Ну, зараз 0 показує. Тож, дорогі друзі, На цьому буду закінчувати своє відео, свій короткий такий екскурс по своєму саду. Мене чекає моя основна робота. Тож, всім бажаю гарного тижня, мирного неба над головою, радості в душі, здоров'я обов'язково і успіхів в вашій роботі. На все добре, ставте уподобайки, пишіть свої відгуки. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія в своєму зимньому саду.